Кожен має в житті свою мрію, найзаповітнішу, трепетну, і для її здійснення готовий звернути гори, змінити світ. А надто тоді, коли мрія стосується життя і здоров'я власної дитини. Олена та Володимир Рослики, батьки маленького хлопчика Максима, знають, що означає здійснити мрію. Коли їх сину поставили діагноз двостороння сенсоневральна глухота і для одужання потрібно було вживити спеціальний імплант, подарована надія трансформувалася у суму двадцять чотири тисячі євро. Саме стільки стала коштувати мрія, на жаль. На жаль, мрії також мають свою ціну.
Ну, ми підозрюємо, що це все-таки відбулося з часом, тому як він був маленький, він реагував на звуки, був перший лепіт – це агу, кой-кой, так як всі маленькі дітки. Появлялися перші слова мама, баба, іди, бери, дай. А потім ми захворіли, нам було рік на ангіну, потім це лікувалося антибіотиками, потім все ж таки бронхіт, запалення легень, це все дія антибіотиків. Потім ми почали помічати, що дитина якоби менше почала реагувати на звуки. Ми звернулися до лікарів, нам сказали просто, що він у нас такий дуже активний, можливо, це через те, що він неуважний, то такі підозри виникають. Але з часом ми почали там помічати, що далі, тим більше, що він ну, взагалі вже не реагує на звуки і пропали, пропали ті слова, що вже були мама, баба. Ми звернулися в обласну нашу дитячу лікарню. На той час там не працював апарат. Нам дали направлення в Київ Лор-інститут. Ми поїхали, пройшли там обстеження, аудіограму, комп'ютерну аудіограму, і нам сказали, що в дитини вже майже повна глухота, двобічна сенсоневральна глухота четвертого ступеню. У нашому випадку допомогти нам зможе тільки кохлеарна імплантація.
Собою представляє кохлеарний імплант? Це є м, такий пристрій, да, який шляхом операції вводиться е, у вухо, да, і сам електрод вже підводиться безпосередньо внутрішнє вухо туди, до тих клітин, які вже сприймають е, звукові коливання, саме звуки сприймають, і в подальшому вже потім передають його в, е, в головний мозок, в центри слуху. Ось. І тому, звичайно, це надзвичайно важливо зробити це в такому віці малому, тому що є центр слуху має дуже такі тісні зв'язки з центром мови. Да? І цей зв'язок тісний іменно в, саме в перші роки життя, там, в три роки, в чотири, в п'ять років. Потім вже е, ці зв'язки, вони дуже ну, пропадають зв'язки, і зв'язок уже з е, центром слуху, з центром мови немає. Чому це важливо? Важливо, це важливо саме в формуванні мови, тому що людина, ну, маленька людина, дитина, яка Спочатку вона чує звук, потім е, аналізує цей звук і повто-, попробує його повторити. Тобто так появляється в людини мова. Потім вона чує свій власний голос і вже вдосконалює саму свою мову. Ось з Заболотним Дмитром Іллічем ми вибили, е, скажімо, к-, ем, фінансування державного бюджету під програму з кохлеарної імплантації, і закуплено було велику кількість кохлеарних імплантів, і такі діти почали тоді вже, е, е, оперуватись масово, безкоштовно, за-, тобто не безкоштовно, за державні кошти. Да, вони почали ск-, е, десь порядка двох років тому, може чуть більше, програма заблокована, ну, з різних причин.
Угу. І коли це закінчилося?
З різних причин, і, на жаль, батьки тепер самі змушені вишукувати можливість, щоб шукати, м, кошти для придбання, на допомогу, на придбання імпланта.
На допомогу таким дітям.
Сам імплант коштує, є різні імпланти, і двадцять, двадцять п'ять, тридцять і більше, в залежності від фірми, від, від потужності, ну, від, від різних функцій. Надзвичайно дороге і вартісне операція. Крім того, після операції ще і батькам, е, предстоїть, так мовити, ще довгий, довгий тривалий процес реабілітації, навчання дитини.
Процес реабілітації. Угу.
Тому що поставити імплант – це частина роботи. Друга частина – це ще є навчити дитину чути, слухати, відповідно, і говорити.
Надія на одужання сина не просто жила. Вона шукала способи зібрати потрібну суму, стукаючи у всі двері. І у відповідь люди відкривали свої серця. Після сюжету на каналі один плюс один зібрали тринадцять тисяч євро. Далі ініціативу у свої руки взяла дитяча громадська організація «Все робимо самі» та філія Національної телекомпанії України «Житомирська регіональна дирекція». І під час чотирьохгодинного прямого ефіру, який назвали «Скарбничка одужання», зібрали для Максима Рослика ще шістдесят дві тисячі гривень. Щира підтримка та допомога людей додавала сили, а бажання бачити синочка щасливим і здоровим не давало опускати руки батькам і навіть стороннім людям, які прагнули допомогти.
Після першого червня, коли відбувся марафон на телеканалі, то дуже багато людей, ну навіть які живуть в нашій районі, області, не знали, що такий хлопчик є. Дуже багато телефонувало, ну, присилали гроші також, тому що була реклама. Потім, коли на два плюс два теж вийшов сюжет, то ми зібрали п'ятсот євро. І в один день, це десь, мабуть, на третій чи на четвертий день після сюжету, передзвонила жінка з Києва і каже: у мене знайомий, він живе в Німеччині, він, каже, пару місяців назад шукав на Україні дитину, якій хотів би допомогти. Ну, каже, я не знайшла, та й, каже, так це все якось забулось. А тут, каже, я включила телевізор в цей момент, коли показували Максима. Каже, і я захотіла, ну, передзвонити до нього, спитати. Вона перше зателефонувала мені, розказала, що це такий, ну, є цей друг там за кордоном, і потім зателефонувала до нього, чи він не знайшов цю дитину.
І через два дні телефонує сам вже цей Ігор з Німеччини і каже, що знайома там розказувала про вашого хлопчика, якоїсь суми вам не вистачає. Ну, кажу, що ще три тисячі євро. Він, ну, це в мене там якби напарниця, з якою вони працюють, каже, я переговорю, то може ми разом цю суму і відправимо вам. І через днів три-чотири на рахунок прийшла вже три тисячі євро. Да, це було, ми тут пригали всі, плакали від радості, всі обнімали, цілувалися, що нарешті вже завершилося і збір коштів, тому що ну, це було дуже важко. Ми збирали рік, і це було дуже важко.
Чудеса таки трапляються, тільки у дорослому віці розумієш, що творять їх добрі люди своїми вчинками та благодійними справами. Величезну суму для звичайної української родини завдяки милосердю та чуйності небайдужих людей вдалося зібрати, і одинадцятого жовтня Максима Рослика прооперували.
Ну, операцію нам зробили одинадцятого жовтня, вже пройшов місяць і неділя. Нас вже підключили до мовного процесора, це зовнішня частина імпланта. Ну, вже є перша реакція на барабан. Ну, вже він перших два дні то реакції взагалі не було, а через два дні він так по чуть-чуть став повертатися. А зараз, коли стукаєш в барабан, то він каже, що вже не треба, вже, <laughs> що вже тут є вушко, класно, йому подобається.
Ти не бив. З цього боку сідаєш.
Угу.
Не бачу.
Слухай, не було. Ну, він у нас взагалі такий веселий, активний, то він якось так, можливо, нічого <laughs> не, не помітив. А саме страшніше це було, коли віддавали дитину вже в операційну, як він плакав, кричав, і це цих перших хвилин п'ятнадцять, це було дуже страшно. Ну, потім вже він почав відходити від наркозу, операція тривала три години. І він вже потім почав відходити від наркозу, ну, через днів два він знову вже став такий активний, веселий, вже вдома і кувирки робимо. <laughs> Вже, да, кажу, коли ти вдягаєш вушко, ти робишся сильно. Він каже, да, ну показує. Я кажу, да, то це він вдягає вушко, роздягається повністю, вдягає таку накидку, вже він як Бетмен. <laughs> Да, то це в нас таке вдома є.
Зараз він вдома з мамою, татом і бабусею. Можливість чути голос рідних поступово повертається.
Ну, гарантія на внутрішню частину, та, що в голівці вшита, там десять років, на зовнішню частину тут, на цей проводочок взагалі там щось місяць-два, ну дітки їх дуже часто рвуть, тому що вони такі дуже ніжні. На ось цей магнітик, там їх в комплекті в нас іде два, там щось три роки гарантія. На ось цю зовнішню, то рік на ось це, на сам мовний процесор.
Угу.
Ну, Існує державна програма, взагалі їх повинні давати ці імпланти безкоштовно, але в два роки цю програму не фінансували.
Угу.
Але в цьому році батьки добилися свого, обіцяють виділити п'ятдесят імплантів. Ну, у нас теж такий вік, що нам вже майже чотири роки, ми мали війти в, в той список тих п'ятдесяти трьох дітей, але ми туди чомусь не входимо. Ну, там зараз війна, можна сказати, в тому інституті, тому що не знають, за яким відбором відбирають цих дітей. Ну, ми туди не входимо. Ну, сподіваємося, що хоча б потім вже на заміну мовного процесору чи на якісь гарантійні там служби, то ми на це все ж таки сподіваємось, тому що просити і йти знов впадати в ноги і просити в людей, ну, це вже якось буде неправильно. Будемо своїми силами вже якось.
Угу. А якісь певні частини можна буде замінити, так?
Так, да, воно все знімається, все замінюється. В комплекті, правда, ще йде один проводок, але він йде трошки довший, це ніби як на вирист.
Угу.
Ну, не дай Боже, щось станеться з цим, то будемо користуватись тим, але стараємося так охайно бігати за ним ззаді, щоб він там сам не зняв його, сам не це, щоб все було якось так.
Максим уже реагує на звук барабана і наполегливо займається з мамою для того, аби знову почути все навколо і спілкуватись. Адже йому стільки потрібно усім розказати за роки такого довгого мовчання.
Як ми одягаємо вушко, то він знає, що щось вже має бути, то він ніби так, як, ну, насторожується, так, трошки в нього такий і подив якийсь є, і, ну, він чекає щось, таке враження, що він щось чекає, що щось ось-ось буде. І ми теж чекаємо, що він вже скоро почне повертатись на своє ім'я, а потім вже будуть... Ні, мама, він зараз став частіше і чіткіше говорити. І такий лепіт, ну, цей дитячий, він теж присутній.
От зараз йому буде чотири роки, так, у лютому, і е, ви маєте вже певний план за допомогою лікарів, як далі повертати йому всі ці мовленнєві навики.
Да.
Розкажіть про нього, які в них прогнози і чим ви маєте займатися.
Ну, прогнози в нас ще були, коли ми ходили в слухових апаратах, що якщо буде кохлеарний імплант, він буде чути і буде говорити, тому що він такий здібний хлопчик. Ми займалися і в Києві, є організація «Відчуй», там сурдопедагоги, логопеди, дефектологи. Ми ходили туди на заняття, то він такий сідає, ну потрібно просити в нього, але він так сідає і все робить, гарненько слухається, там складає. Ну там в основному йдуть заняття у формі гри, там карточки у нас теж є, там до тваринки, там частину тіла підібрати, хвостик, там по кольорах. Ми вдома теж це все робимо, займаємось, то в нього все вдається йому з першого разу, йому якби легко. І навіть якщо йому якісь завдання повторюю, там, то він вже не хоче це робити, йому вже не цікаво, щось нове потрібно кожен день видумувати. А так, надіємося, що все буде добре. Давай.
Зір якийсь однаковий майже.
Чиє вушко?
Так. Є вушко в тваринки, гарненько. Так, хороша тваринка, не плач. Похлопає, Максимчик, молодець. Так. Чи є вушко? Давай знайдемо вушко. Де? Думай. Так. Молодець, Максимка, молодець. Давай, чи є вушко? Максим, давай вушко ще. Тваринка плаче, нема вушка. Максим, давай. Максимка, Максим, Максим. Давай, давай вушко клади. Чи є вушко? Сюди. Молодець. Ну, зараз у нас така ціль перед нами стоїть, що це навчити його слухати, щоб він навчився чути, розрізняти звуки, потім вже говорити і наздогнати своїх ровесників, щоб ми могли разом з ним.
Перший клас.
І щоб разом пішов у перший клас зі своїми такими ровесниками, як він. І в звичайну загальноосвітню школу, не в якісь спеціалізовані заклади, а в звичайну школу, щоб він був, відчував себе повноцінною людиною в цьому суспільстві.
А поки Максим вчиться і активно розвиває свої набуті навички. Малює, фотографує, допомагає татові, мамі та бабусі на кухні. Особливо любить допомагати готувати.
Машинки, м'ячики він любить, складає, ну я ж, розфарбовувати він любить, складає, підбирає. Йому все подобається.
В садочок він поки не ходить.
Ні, поки ми в садочок не ходимо. Ми хочемо, щоб він звик, трошки почав реагувати на якийсь звук, трошки почав відрізняти, що це вода, наприклад, біжить, це двері стукнули, це все поступово буде, і ми віримо, що ну, все буде добре. Дуже любить допомагати. Ось ми вчора з ним пекли торт, то це він ну, завжди зі мною. Як я йду на кухню, він завжди, він навіть з маленького колись, це я щось готую, він сідає, бере каструлю собі, ложечку дерев'яну, і це я там готую, і він біля мене сидить. Це постійно було. Цибулю він дуже любив чистити. А як ми ліпимо вареники, оні, да, то це, це таке він завжди сидить, в нього є своя качалочка, він розкатує тісто з нами. А як печемо якесь печиво, то він формочками вичавлює, десь, ну, є фото на телефоні, то це таке в нього, <laughs> в нього хист до цього. Це йому подобається робити.
Ну, хочеться що, щоб син, саме головне, щоб він був здоровенький, ріс, розвивався, а там уже будемо думати про його майбутнє, як то кажуть, щоб навчався десь, ходив на рибалку, плавати дуже любить оце, як десь на пляж там десь підемо, то він оце, як та жаба, не можна забратись з води, дуже любить.
Ну, я думаю, найголовніше, батьки також хочуть, щоб дитина виросла хорошою, доброю людиною.
Вчити, да, ну, рибу наловити, треба вчити його, щоб він умів, бо дуже хоче.
Ще поки зарані треба ще підождати якийсь рік-два.
Головне зараз навчити слухати і говорити.
Слухати, да, і балакати хоч ази якісь основні.
Взимку Максиму виповниться чотири роки. День народження у казкову пору року, коли до усіх дітей приходять справжні чарівники, які здійснюють їх мрії, це подарунок долі. Але й маленький Максим, і його рідні тепер точно знають, що добрі чарівники живуть і серед нас. І вони щиро вдячні кожному, хто допоміг створити диво для їх родини.
По-перше, що я хотіла б зробити, це подякувати всім і кожному, хто до нас, хто нам допоміг. Це, я не знаю, поіменно я не назву всіх, бо не хочеться когось образити. Ну, були такі люди, що присилали кошти навіть неодноразово, і по два, і по три рази. Телефонували, просто підтримували. Я дякую всім, ну, вся наша родина дякує. Максимчик, сподіваюсь, ми позаймаємось трошки і сам скаже всім дякую, ми в це віримо. Ну, а також, що хотілося побажати батькам, що вірити в свою дитину, вірити, що все буде добре, шукати підтримки, не, не, не боятися, а потрібно щось діяти, не сидіти, не чекати, а йти, просити, шукати, стукати і відкриють. І все буде добре.
Я з кожним разом все більш задоволений, ну, щасливіший і щасливіший від того, що ми якусь частинку свого серця віддали на допомогу цим дітям. Дуже приємно, що є позитивні результати, і Максимчик згодом буде розмовляти і вже, слава Богу, почув перші звуки. І це прекрасно, тому що я так думаю, що хто побачить цю передачу і хто підтримав цю акцію, акцію по збору коштів Максиму Рослику, буде щасливий від того, що його гривня, вона спасла повноцінне життя цієї маленької дитинки.
А у людей, які допомагають здійснювати мрії, роботи ой ще як багато. Голова дитячої громадської організації Богдан Купчинський розповів, що і в його організацію, і в інші звертається багато потребуючих.
Напевно, такі різні випадки дають ще більше спонукання до того, що потрібно вміти швидко творити добро, вміти ділитися тим, що ти маєш і що ти можеш ще залучити. Тому що, знову ж таки, слава Богу, що так сталося, що знову ж таки я залишився живий і, і, і можна далі творити добрі справи. Але перед тим усе життя знову ж таки прокотилося і можна було очікувати різних моментів.
Але, знову ж таки, ти прокидаєшся ранком, ти маєш розуміти, що сьогодні ти маєш знову таки щось зробити. Тому що ми живемо для того, щоб творити один одному добрі справи. Ми створені для того, щоб любити один одного. Якщо ми не будемо любити один одного, що ми можемо зробити, окрім зла? Нічого. Тому прокидаємося ранком і думаємо, що ми можемо сьогодні зробити хороше. Так само і свята Фаустина завжди ранком прокидалася і говорила, що сьогодні я маю зробити для Ісуса одну добру справу. Так само, я так думаю, свята Мати Тереза Калькутська теж прокидалася ранком і думала, що вона сьогодні, скільки вона людей нагодує, скільки вона сьогодні прокажених спасе. Ну і так само все робимо самі, розплановує свій день, що ми сьогодні зробимо, кому ми сьогодні допоможемо. Звичайно, сьогодні допомагати є надзвичайно важко. І справді, це ні у кого не секрет, що сьогодні і громадським організаціям, і благодійним організаціям важко допомагати, тому що люди зневірюються. Але ми маємо завдяки ось таким прикладам позитиву, прикладом те, що цих там двадцять чотири тисячі євро сьогодні дали можливість дитині почути цей світ, розмовляти і ходити в нормальну школу. Це двадцять чотири тисячі євро – це нічого порівняно з тим, що дитинка все життя буде чути і говорити. І я дуже вдячний і обласному телебаченню, тому що е, перші, які відгукнулися на наше прохання про е, те, щоб створити такий телепроект, а сьогодні до там, близько шістдесяти тисяч – це не маленькі гроші. Це на сьогодні, на той час це було близько двох тисяч євро. І е, зібрати це у Житомирі, ну це, це надзвичайно велика радість тому, що подяка велика кожному, хто прийшов на цей ефір. Подяка і телебаченню, що дозволили провести спільно такий великий захід. І подяка Людмилі Свободі, яка допомогла нам з телеканалом два плюс два, які на останній такий штрих допомогли нам. І подяка тому українцю з Німеччини, який сьогодні отак просто відгукнувся і дав ту останню суму, яка необхідна була. Подяка усім, тому що ми всі маємо бути щасливі сьогодні, що ця дитинка е, зможе говорити. Але попереду в нас ще дуже багато справ, тому що дуже багато потребуючих. І, і тих сто родин, які отримали від нас гуманітарну допомогу, це завдяки фонду «Відкрите серце», це ніщо порівняно з тим, скільки сьогодні потребуючих у Житомирі і Житомирській області. Але ми не втрачаємо сил, не втрачаємо, не кидаємо руки вниз, а рухаємося далі, тому що попереду у нас багато добрих справ і багато спасених життів.
Добро творити легко, кажуть ті, хто робить його постійно. А я вірю у здійснення кожної дитячої мрії і найбільше хочу, щоб надія на одужання у кожного ставала реальністю, а серця для допомоги відкривали і ті люди, які мають свої обов'язки і повноваження, але як у дитячій грі Максима втратили вушка і поки не чують, скільки дітей в країні благають про допомогу. Нехай справжні чарівники повернуть їм можливість бачити і чути людей довкола, і згодом запрацюють усі закони і програми, які дозволять дітям знову вірити у казку, а їх батькам дадуть можливість не оцінювати дитяче життя і мрії у космічних і неказкових сумах в доларах і євро.